Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Прогнозування на тиждень з 29.01 по 4.02 відповідно. Давайте будемо з вами дивитися, що буде чекати Україну в ці дні. Минулий тиждень був якийсь дьорганий, минулий тиждень був якийсь напружений. Енергетика тижня була досить нервна, мені не сподобалося. Надіюся, що... Але з іншої сторони були спокійні дні. Так, було багато спокійних днів. Буває так, що цілий тиждень без перестану нон-стопом бомблять. А буває так, що випадають дні спокою. Звичайно, не у всіх регіонах. Звісно, що далеко не у всіх регіонах, але буває і таке. Добре, давайте я буду дивитися, що мені карти показують. На циганській колоді 7 карт. На гральній слов'янській колоді я витягую 7 карт. Окей, поїхали. Катаємось. Давайте глянемо, що мені карти показують, в які дні найбільше загроз, в які дні найменше загроз. Так, з 29.01 по 4.02. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Так, 29.01, понеділок. Записую це відео в понеділок о 10 годині ранку. Так, карта кладбища падає, вдовець. Поганий знак, погана карта. Можуть бути удари, можуть бути теракти. Тут знизу шістірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Непогана карта, можливо, зброя додаткова якась, можливо, якесь енергетичне підсилення. Добре, 30 число. Карта любові, купідончик, хороший знак, позитивна карта. А знизу трійка пікова. Агресія, атаки, провокації, вогневі загрози. Понеділок, вівторок, жорсткі карти. Не ігноруйте повітряні тривоги, я би сказав, що можуть бомбити. Добре, 31 число, останній день місяця. Нещастя, карта вогню, карта вогневих атак, карта вогневих небезпек знизу. Шістірка пікова. Та що ж таке, йолки-палки, одні піки падають майже. Шістірка пікова, карта агресії, карта провокацій, ударів. Причому середа, походу, буде дуже жорстка. От останній день січня, ось тут от вогонь, нещастя, тут удари та атаки. Походу, останній день місяця, 31.01, буде особливо жорстоким та агресивним. Поки що жодного нормального дня. Тобто до кінця січня, я бачу, можуть кошмарити дуже сильно. Так, перше число, 1.02, карта мислителя, карта думок та планів. Знизу. П'ятірка пікова, карта смертельних загроз.
Давно мені так не випадало, що стільки пікових карт падає. Друге число, 2.02, карта вченого, дослідження інформації. І четвірка бубнова, карта енергії, карта якихось грошових питань, фінансових питань. Непогана карта, непогана карта на хоч в п'ятницю трошки більш-менш спокійно. Третє число, 3.02, карта надіжди падає. А тут двійка пікова, підвищені провокації, вогневі небезпеки. І останній день – це неділя. Карта печалі, карта смутку, карта розчарування і Зевс, карта блискавки. Ну, щось цього тижня багато фігових карт. Я би сказав, що найтяжчі дні – це понеділок, вівторок, середа – це взагалі там повна жопа може бути. Перше число, четвер і неділя. Я би сказав так. Тобто з 7 днів 5 днів під знаком мінус. Найбільший мінус – це середа. Найжорстча ситуація в середу може бути. Але 5 днів, нагадую ще раз, понеділок, вівторок, середа, четвер, ну і неділя. Тобто це найтяжчі дні. Понеділок, вівторок, середа, четвер, неділя. П'ятниця, субота, ну таке, може бути легенький перепочинок від всякої жорсткості. Я в будь-якому випадку бажаю вам всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких, побачимося з вами зовсім скоро. Бажаю вам мирного неба над головою. Цілую, люблю, обіймаю. До нових зустрічей.